Привіт усім! Пропоную сьогодні приготувати найсмачніші пельмені з найсмачнішого тіста. При варці ні один не розвариться, а начинка залишиться соковитою і смачною. У мисці у нас вже готове борошно просіяне. У горнятко вже розбите яйце. Сюди ми додаємо сіль, олію без запаху та доливаємо до повного води. Все добре перемішуємо, щоб сіль розчинилась та жовток з'єднався з водою. Точні всі інгредієнти я залишаю завжди в описі та в кінці відео. Яйце тісто скріпить, а олія зробить еластичним і при заморозці воно не буде тріскати. Спочатку за допомогою ложки замішую тісто, а потім перекладаю на силіконовий коврик, так буде зручніше, і замішую тісто там. На початку тісто буде дуже крутим, тобто тугим. Сильно його вимішувати не потрібно. От зараз в такому стані його поміщаємо у кульочок та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб воно відпочило. А поки приготуємо начинку. У мене це є свиний фарш. Сюди ми додаємо сіль, це вже до смаку, перчимо. На грубому терку натираємо цибулю. За бажанням додаємо чесничок, пропускаємо через прес. Перемішуємо руками, щоб начинка добре з'єдналась. Цю начинку потрібно відбити, щоб вона трималась купи. Для соковитості начинки ми додамо ще трошечки дуже холодної води. Попередньо я горнятко з водою поставила у морозильну камеру, десь так приблизно на п'ятнадцять хвилин. Все знову добре вимішуємо та відбиваємо. І наша начинка вже готова. п'ятнадцять хвилин пройшло, тісто витягуємо з кульочка та його вимішуємо. І воно стає щораз м'якшим та еластичнішим. Кладемо ще у кульочок на п'ятнадцять хвилин, щоб тісто знову відпочило. Тісто наше готове, бачите, воно стало м'якшим та еластичнішим. Трошечки його обминаємо та відрізаємо частинку від тіста.
Цей кусочок притрушуємо борошном та розкачуємо у прямокутний тонесенький пласт. За допомогою гострого ножика або ножиком для піци нарізаємо на квадратики. Та на центр кожного квадратика кладемо пів чайної ложки фаршу. Зараз я вам покажу один спосіб швидкої ліпки. Одну сторону тіста накриваємо на другу сторону та защипуємо добре кінці, а краї з'єднуємо. І ось такий пельмень у нас вийшов. Дуже швидко. Це сьогодні я показую один із швидких способів ліпки пельменів. Все дуже просто, і я надіюсь, що вам цей спосіб сподобається. Тісто дуже добре, м'якеньке, гарно розтягується, тобто з ним дуже добре працювати. Пельмені перекладаємо на дощечку, яка посипана борошном, щоб вони не прилипли до неї. І так ми робимо з другим кусочком тіста. Розкачуємо його в прямокутний тонесенький пласт та нарізаємо на квадратики. Накладаємо начинку та ліпимо пельмені.
Воду ставимо на вогонь, кидаємо сюди лавровий лист та горошки перцю. Солимо, це все робимо до смаку. Вода почала добре кипіти і сюди ми закидуємо пельмені. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, підтримайте відео вподобайками своїми та обов'язково пишіть коментарі. Охоче на них відповім. Одразу їх перемішуємо або дерев'яною лопаткою, або ложкою, так, щоб не пошкодити тісто, що і щоб вони не прилипли одне до одного або до дна. Коли пельмені спливуть, засікаємо три-чотири хвилини та варимо до готовності. Готові пельмені викладаємо у миску, де вже я поставила масло. Як бачите, ні один пельмень не розварився, жоден пельмень. І всі такі один-один. Це дуже хороший спосіб ліпки ось цими квадратиками. Вода знову закипає, трошечки її підсолюємо і кидаємо сюди другу партію пельменів. Пельмені готові, можна подавати до столу. Мої домашні полюбляють з підбиваним борщем, тому я його зварила. Хтось любить зі сметаною, хтось бере е, юшку, де вони варились, додає трошки оцту і томатної пасти. Ну, є різні способи, як пельмені можна смакувати. Друзі, а у мене все. До нових смаколиків! А я вас прошу, бережіть себе та Україну!